Всім привіт! На зв'язку команда розробників комп'ютерного артилерійського полігону «КАНОНІР». В сьогоднішньому короткому відео хотіли б поділитися функціями, які реалізовані в поточній версії чотири крапка нуль крапка шість, про які ми ще не згадували, а також над чим ведеться поточна робота, в першу чергу для версії чотири крапка один, щоб тримати вас в курсі нашої роботи. Тому приємного перегляду! Почнемо з того, що вже доступно у версії чотири крапка нуль крапка шість. Розширено вкладку «Об'єкти». Тепер ви можете створювати і розміщувати будівлі на місцевості. Вони мають одну важливу особливість – їх можливо знищувати. Це відкриває нові можливості для навчання. У виконавців вогневих завдань з'являється опція проводити тренування на знищення. Для версії чотири крапка один ми також плануємо покращити інтерфейс користувача, щоб вам було ще зручніше, зрозуміліше і приємніше ним користуватися. Зокрема, на момент публікації відео ми модернізували вкладку «Бойовий порядок». Це ще не фінальний варіант. Ми продовжуємо шукати найкращі рішення, щоб вона виглядала максимально логічно, послідовно та привабливо для користування. У версії чотири крапка нуль крапка шість також реалізовано нову систему ведення вогню – міномет натівського зразка М двісті п'ятдесят два. Після його вибору автоматично підлаштовуються відповідні налаштування метеобалістичних умов згідно з стандартами НАТО. Ми також додали інструменти конвертації біля полів введення метеобалістичних даних. Ви можете вводити знайомі вам одиниці, а за потреби конвертувати їх у стандартизовані значення, наприклад, міліметри ртутного стовпчика у мілібари, і одночасно вчитися, як вони співвідносяться. А тепер хочемо представити вашій увазі першу реалізацію F P V-дрона. Вона ще не завершена та перебуває в активній розробці, але планується до інтеграції в версії чотири крапка один. Ви зможете керувати різними модулями, як приклад, регулюванням ПІД, налаштуванням камер, відображенням функцій на дисплеї, корисним навантаженням, зокрема вагою боєприпасів, яка напряму впливатиме на поведінку дрона, системою перешкод, що відображатиметься на екрані, використовувати дрон на радіокеруванні чи на оптиковолоконному кабелі, а також іншими параметрами.
Здається, я не влучив у ціль. Усі ці налаштування доступні в режимі спеціального налагодження дрона, який можна відкрити з вкладки «Налаштування зображення» поруч із активацією режиму спостереження F P V. У цьому режимі ви зможете редагувати наявні пресети під ваш стиль керування або створити і зберегти власний кастомний шаблон. Окрім того, хоч ми це і явно не згадуємо в ніякому відео, навіть у версії чотири крапка нуль крапка шість ви можете підключати F P V-контролер, і він буде працювати уже з наявними приладами, такими як бусоль, бінокль, квадрокоптер і безпілотник. Для версії чотири крапка один ми розширимо і цей функціонал, щоб ви змогли підключати будь-який контролер та користуватися ним. На додаток, ми працюємо над максимально реалістичною системою ураження для F P V-дрона. Усі одиниці матимуть набори зон ураження. Як показано на відео, місце попадання визначає, наскільки сильними будуть пошкодження. Тому не розраховуйте просто на удар у корпус. Націлюйтеся на вразливі точки для кращого ефекту. Відповідаючи на одне з найважливіших запитань, так, ви зможете одночасно здійснювати артилерійський обстріл та використовувати F P V-дрон для ураження. Ми також надамо опції для відновлення керування F P V-дроном для різних ситуацій: при пошкодженні пропелерів, при випадковому спрацьовуванні боєприпасу під час контакту або при втраті боєприпасу через обрив кріпильних елементів. Це дозволить забезпечити більш плавний навчальний процес і гнучкість у роботі з дроном, оскільки перша мета – це навчальний процес і зручність використання, а друга – високий рівень реалізму. На жаль, я не такий досвідчений пілот, як наші українські захисники, тому все, що я зміг зробити, це розбити дрон, пошкодивши пропелери. І наостанок ще одна функція, трохи менш видовищна, ніж F P V-дрон, але не менш важлива. Ми працюємо над реалізацією касетних боєприпасів. Коротку демонстрацію роботи цієї системи вже можна переглянути. З точки зору користувача процес залишається простим. Вибирається снаряд із касетною бойовою частиною, після чого всі релевантні параметри, балистика, ефективна площа ураження, особливості підривача тощо враховуються системою так само, як і для інших типів боєприпасів. На цій ноті ми дякуємо за вашу увагу. Ми й надалі працюємо, щоб надати максимально ефективний, зручний та результативний інструмент для навчання. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Гарного вам дня й успіхів у навчанні!